Якщо хтось і знає одного з лідерів угорської опозиції, то це мера Будапешта Гергея Карачоня, який підтримує Україну, який бореться з Орбаном і з яким ми щойно поспілкувалися. Розмова була цікавою, ми говорили через перекладача, тому доведеться змонтувати його відповіді по реченнях, але ми лишимо для вас найцікавіше. Це не Орбан, але це справжня Угорщина. Mayor, thank you for agreeing to meet us.
Пане мер, дякую, що погодилися на зустріч.
And I have a series of questions about Hungary and Ukraine and our relations.
У мене є чимало запитань про відносини України та Угорщини, але почну я з того, яке важливо для багатьох українців.
But I will start from the one uh, which is important for many Ukrainians.
Чи є Угорщина проросійською?
Is Hungary pro-Russian?
A magyar társadalom nagyon megosztott társadalom, ami nagy mértékben hatáson a kormányzati propaganda.
Угорське суспільство – це дуже розділене суспільство, яке перебуває під значним впливом угорської урядової пропаганди.
És a magyar kormány mindig úgy mutatja be magát, hogy hivatosságban, mint hogyha a magyar népet képviselné egy tehát a magyar társadalom megosztott, és nagyon különböző vélemények vannak.
Уряд Орбана намагається представити, ніби він єдиний представник народу Угорщини, а насправді суспільство поділене. Уряд ніколи не є точно таким, як народ.
Egy kormány soha nem azonos a néppel.
А в Угорщині переважна більшість громадян підтримують український народ.
Én hiszem azt, hogy az orosz nép sem azonos, mint a Putin és a magyar nép sem azonos.
Однак є дуже ефективна угорська пропаганда, яка поширює також російські фейки.
A magyarok túlnyomó többsége azt gondolom, hogy szolidáris az ukrán néppel, és bár hat az orosz propaganda, és sokan amerikai érdekeket látnak a háború mögött, és a magyar kormány próbálja az orosz barát kritikáját valahogy leplezni a előtt, de az emberek túlnyomó többsége együtt érez az ukrán néppel.
Через це люди є, які вірять, що за всім, що відбувається, стоїть Америка. Ще одна відмінність. Угорський уряд позиціонує себе як друга Росія, хоча угорці насправді є більш проукраїнськими. You see that, uh, the society is divided, and uh, public surveys also show that, let's say, half are pro, I would not say pro-Russian, but believe in that propaganda, and uh, another half not.
Ви кажете, угорське суспільство поділене, і опитування це підтверджують. Половина людей, можливо, й не проросійські, але вірять пропаганді. Інша половина не вірить. Але ж вони живуть в тій самій країні, дивляться ті самі телеканали. Що робить людей такими різними?
Listen to the same T V channels.
Van egy, Magyarországon van egy olyan választói csoport, akik állandó támogatói.
Є частина людей, які постійно підтримують партію Орбана Фідес.
Sokan vannak, de a többségük nem és őket eléri a propaganda, és folyamatosan a kormány nem is orosz barát, de legalábbis a, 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 a világos helyzetértékelést kicsit elmosó helyzetet mondani.
Частина з них справді вірять проросійській пропаганді. Але якщо ви подивитеся на виборців Фідес, то і серед них більшість не є проросійськими. Хоча є частина, яка в це вірить, так. Річ у тім, що угорський уряд стверджує, що він не проросійський, а такий, що підтримує мир.
Magyarországon a Fidesz szavazók sem orosz barátok ebben a konfliktusban, de, de, de nem de megpróbálja a kormány összezavarni az önkonfliktusot.
А так він приховує свою проросійськість. А опозицію, яка підтримує Україну, урядова пропаганда звинувачує у тому, ніби ми підтримуємо війну.
A túlnyomó többség viszont egyértelműen az ukrán oldalán.
Та я повернуся до суспільства.
A magyar kormány nem, nem orosz barátságról beszél ebben a konfliktusban, hanem magát úgy állítja be, mint aki a béke oldalán áll.
Коли українські біженці почали приїжджати до Угорщини, вони отримали тут теплий прийом.
És, és azt a hamis érvelést használják, hogy legyen azonnali béke, miközben nem mondanák a konfliktus.
Особливо у Будапешті. Люди активно долучилися, щоб дати їм притулок, допомогу.
A magyar ellenzéken köztük engem is, akik, akiket a konfliktusban az áldozat, az ukrán nép oldaláról látnak, minket azzal vádoltak, hogy mi valójában a háború pártján állunk.
А щойно ми передали до України партію генераторів, обігрівачів та їжу для вас. Звичайно, є невелика частина тих, хто вірить у російську пропаганду, але серця більшості угорців з Україною.
Van egy szűk kisebbség, aki az orosz propagandát elhitte, de, de a túlnyomó többség azt gondolja, hogy, hogy, hogy szívében és lelkében az ukrán emberek oldalán áll.
Unfortunately, this minority is present, and also we hear statements that uh, compromises Ukrainian sovereignty and uh, that even uh, pretend to take part of Ukrainian territory.
На жаль, є також ті, від кого ми чуємо заяви, що ставлять під сумнів суверенітет України і навіть зазіхають на українську територію. Як ви вважаєте, ця небезпека справді є?
Uh, do you see that this danger is really there?
Nem becsülöm le ezt a, ezt a veszélyt,
Я не хочу недооцінювати те, що такі думки є.
És én miközben szégyellem azt, hogy Magyarország ilyen a híre lenni
Да, вони є, і мені соромно від того, що моя держава має у світі такий вигляд, ніби ми на одній стороні з Росією.
de nagyon remélem, hogy hamarosan véget ér
Я сподіваюся, що скоро війна завершиться, росіяни повернуться до Росії, а пріоритетом угорського уряду стане людяність.
területéről, és azt remélem, hogy egyszer a magyar politika világossá tudja tenni azt az álláspontját, hogy az emberies.
Але зараз він часом вважає короткострокові економічні інтереси пріоритетнішими за мораль і гуманізм.
A magyar kormány megpróbál rövid távú gazdasági érdekek mellett az emberiesség helyezni. De ez a retorikája
Риторика уряду хибна. Але крім того, що Угорщина опинилася зараз на хибній стороні війни та хибній стороні історії, ми також не отримаємо жодних економічних здобутків.
Magyarország egyszerűen kiderült az, hogy nem csak a rossz oldalon állunk ennek a És én azt látom, hogy kezdődik a magyar kormány retorikája.
Росія продає нам енергоресурси значно дорожче, ніж решті світу. Тож ми і помиляємося, і програємо.
És nagyon feltűnő volt, hogy amikor Putyin arról beszélt, hogy Romániának, Magyarországnak és Magyarországnak vannak területi követelései szemben, akkor a magyar kormány szerintem egyenes a román kormánnyal, ezt nem, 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 nem cáfolta határozottan, hanem tulajdonképpen negálta egyértelműen beszélt.
Зараз ми бачимо, що риторика уряду провалюється. Був дуже показовий приклад, коли Путін сказав, що Румунія, Польща і Угорщина мають територіальні претензії до України. Наш уряд тоді не заперечив це чітко, як зробили інші, і не засудив всі слова. Це показує, що Путін знає, як маніпулювати громадською думкою окремих країн, адже справді існує частина угорського електорату, яку можна зачепити такими заявами, такими обіцянками.
És ez sajnos azt mutatja, hogy Putyin tudja azt, hogy hogyan, mivel, milyen érvekkel lehet manipulálni az európai államok közvéleményét, mert Magyarországon ez a felvetés valóban bizonyos választói csoportokban biztosan tud rántani fajta szimpátiát.
Однак переважна більшість угорців хочуть, щоб угорськомовні мешканці Закарпаття жили в мирі та достатку і розуміють, що це важливіше за зміну кордонів.
De én azt gondolom, a magyar emberek számára az a fontos, hogy a kárpátaljai magyarok békében éljenek, és tökéletesen tudják őket, és, és azt gondolom, hogy ez pontosan erre mutatja azt, hogy a Kárpát újra rajzolja, szerintem ennek Magyarországon tere.
Подивіться пресу, яка критична до уряду, і ви знайдете там розповіді про угорців, які воюють в українській армії проти Росії.
És a, a magyar kormánykritikus sajtóban nagy hír volt az, hogy a kárpátaljai magyarok sokan nagyon bátor ö, ö, hőstetteket hajtottak végre a frontvonalon, és, és, és magyarként, kárpátaljai magyarként harcoltak az oroszokkal szemben, és ez a magyar, az el, a kormánnyal szemben kritikus sajtóban ez egy nagyon nagy hír volt.
Їхній героїзм угорські журналісти подають як зразок. What can we do?
Що ми можемо зробити і що ви можете зробити, щоб запобігти риториці про зміну кордонів?
Uh, I mean, in Ukraine, and what can you do in Hungary uh, to prevent uh, such rhetoric um, of change of borders?
Бо навіть якщо це все не є офіційною політикою, такі заяви руйнують відносини, особливо коли в Україні триває війна, коли є ще одна держава, що хоче змінити наші кордони.
Because even if this rhetoric occurs, it is not like an official governmental policy, it ruins relations, particularly when we have another war, another country pretending to, to change our borders.
Én azt gondolom, hogy most nyilván a, a ukrán területi integritás a megőrzése a legfontosabb, és az, hogy, hogy a békét teremteni.
Угорці, угорське суспільство вважає за необхідне гарантувати суверенітет і територіальну цілісність України.
De nagyon fontos, hogy, hogy a, a kárpátaljai magyarság érezze azt, hogy ez az ő államuk, hogy ez a háború az ő érdekében is zajlik, pedig, és hogyha béke lesz, akkor az a, Kárpát, a kárpátaljai magyarság számára is békét és biztonságot jelent.
А відносинам може допомогти те, щоб угорці, які живуть в Закарпатті, відчували, що це також їхня війна, що це їхня держава. І тоді угорська громадськість теж вважатиме, що мир потрібен їм.
Як вважаєте, що змушує Орбана бути таким залежним від Росії?
Nagyon nehéz megmondani, hogy Orbán, aki egy orosz ellenes nem csak a rendszerváltáskor fiatalkorában, de a közvetlenül a választási győzelem előtt is kifejezetten Oroszországgal szemben magát, hogy miért, miért változott ez a politikáján, nagyon nehéz erre okát megtalálni, de biztos a gazdasági természet.
Неймовірно складно пояснити, чому Орбан змінив свою політику. Адже раніше він був антиросійським. Причину назвати складно, але очевидно, що вони економічні. Зараз угорський уряд у постійному конфлікті з Євросоюзом, адже країна воює з верховенством права та з європейськими цінностями в Угорщині.
Ugye a magyar kormány folyamatosan konfliktusban áll az Európai Unióval, mert Magyarországon leépítik a jogállamot, és az Európai Uniós értékekkel szemben És valószínűleg azt gondolta, hogy az Európai Unióval szemben a mozgástér bővíti azt, hogyha erős keleti kapcsolatai vannak Oroszországgal, Kínával, vagy más kevésbé félig meddig demokratikus ország.
І, можливо, Орбан вважає, що він зможе посилити свої позиції в суперечках з Є С, якщо у нього будуть сильні союзники на Сході – Росія, Китай та інші держави, демократичні і не дуже. Але потім ці відносини змінилися. Росія завжди розуміла, що вона колись зможе використати Орбана, щоб заблокувати якісь невигідні їй рішення в Євросоюзі.
De közben az oroszok pedig azt elkezdték Orbán Viktort használni annak érdekében, hogy bizonyos európai döntéseket megvétózzanak, vagy orosz érdekeket képviselnek az Európai Unión belül.
І от зараз, замість того, щоб Орбан використовував східних союзників, тепер Путін використовує Орбана.
Ez biztos, hogy megfordult, nem Orbán használta Putyint a saját céljára, hanem Putyin kezdte Orbánt használni a saját céljára.
Підкреслю, я не хочу захищати угорський уряд, але варто також розуміти ширший контекст. Наприклад, я нагадаю, що за канцлерства Меркель Євросоюз більш чи менше, але змирився з анексією Криму.
Viszont, és én nem fogom soha a magyar kormányt védeni ebben a konfliktusban, de azért azt néznünk kell az európai szélesebb kontextust is.
І це стало прецедентом того, як російський вплив може ставати все небезпечнішим, і не було як його контролювати.
A háború kitörése előtt például a merkeli konszenzus egy nagyon óvatos politikát folytatott Oroszországgal szemben, és a Krím félsziget annektálásával nagyon
І ще один глобальний аспект, на якому я наголошу як представник зелених. Доки світова економіка буде заснована на викопному паливі, недемократичні країни, що мають поклади викопного палива, будуть використовувати його у своїх інтересах, щоб шантажувати інші держави.
fogadta az Európai Unió, és ez egy precedens teremtett, és előbb-utóbb Oroszország étvágya túlmutat. És van egy másik globális aspektus, amit én zöld politikusként különösen érzékelek. Amíg a világ gazdasága a fosszilis energiákon alapszik, a fosszilis energiában gazdag, de nem demokratikus országok mindig politikai zsarolással és, és, és hatalmi ambíciók szolgálásra Azt remélem, hogy a világ fölismeri, Európa és a világ fölismeri azt, hogy egyrészt nem lehet következmények nélkül hagyni, hogyha valaki más országok területi integritását veszélyezteti, másrészt pedig nem csak az orosz függést, hanem a fosszilis energiától való függéstől meg kell szabadítani Európát.
Але я сподіваюся, що Є С та світ визнають, це не дає таким державам права погрожувати територіальній цілісності та суверенітету іншої держави. Світ також має зрозуміти, що ми повинні зробити себе незалежними від викопного палива. You realize, uh, that Hungarian Ukrainian relations are in crisis, aren't you?
Ви усвідомлюєте, що угорсько-українські відносини у кризі, чи не так?
Correct?
Mm.
So do you see that there is a chance uh, to uh, overcome this crisis uh, with current government?
На ваш погляд, чи є шанс подолати цю кризу, поки в Угорщині діє уряд на чолі з Орбаном? Адже Орбан дуже гнучкий політик. Чи достатньо у нього гнучкості навіть для цього?
Orban is flexible. Is he flexible enough to do that, or it's uh, too, too much and too far?
Чи ми вже зайшли занадто далеко?
Ez egy jó és nehéz kérdés, nem biztos, hogy rá válasz, de biztos, hogy Orbán nagyon könnyen megváltoztatja a véleményét kérdésekben is, annak politikai érték.
Це дуже правильне запитання, але відповісти на нього дуже складно. Я точно знаю, що Орбан здатний змінювати свою думку навіть з дуже фундаментальних питань.
És azt is fontos látni, hogy, a, hogy, hogy, hogy nagyon ellentétes dolgokat tudnak egyszerre képviselni.
Я нагадаю, що він може одночасно робити заяви, які абсолютно суперечать одна одній. Так відбувається зараз, коли Орбан, що особисто проголосував за санкції в Є С, після цього запустив неймовірно дорогу урядову рекламну кампанію та завісив усю країну білбордами, що агітують проти санкцій.
Orbán megszavazta az összes szankciót Oroszországgal szemben, mégis milliárdos kampányokat folytattak a szankciók ellen. És biztos vagyok abban, hogyha végre arról tudunk beszélni, hogy hogyan tudjuk Ukrajnát újra építeni, akkor Orbán Ukrajna legnagyobb barátja lesz, és azért fogja lobbizni, hogy az cégek majd részt vehessenek az újjáépítésben.
Так буде і згодом. Щойно почнеться дискусія про відбудову України, Орбан почне лобіювати участь у них компаній, пов'язаних з його партією.
Az ő politikája a rövid távú érdekeken és a, nem a nemzeti érdekeken, hanem a saját szűk érdekeken alapszik.
Його політика ґрунтується не на національних інтересах, а на дуже короткострокових інтересах його соратників. Are there some Hungarians that perceive Ukrainians as threat, as enemy?
Чи є угорці, що сприймають українців як небезпеку?
Valóban a, a, A magyar kormány számára mindig nagyon fontos volt, hogy Tehát a a dolgok, hiszen a kormány, a kormányzások kevésbé érdekel ez.
Орбану завжди потрібен ворог, якого можна звинувачити у тому, що справи йдуть не так, бо в іншому разі їм доведеться визнати, що вони погано керують країною.
Volt egy olyan kísérlet, hogy Zelenszky elnököt Orbán egy politikai ellenfeleként mutatta be, de azt látta, hogy ez nem működik, és legutóbb már a magyar miniszterelnökhöz, a összehasonlította, De az, hogy ez mennyire nem működik, az abban látszik, hogy most az ellenség újra Brüsszel és a brüsszeli szankciók, amelyek, amelyek egyébként véleményem szerint szükségesek, és az Orbán Viktor az összesnek megszavazta, de a magyar gazdasági problémákat, amelyek a szankcióval egyébként nem függnek össze, ezeket megpróbálják ráfogni Brüsszelre, és újra Brüsszel az ellenség.
І він спробував це зробити, позиціонуючи Зеленського як свого противника, але це не спрацювало. Тому в одному з останніх виступів він навпаки прирівняв Зеленського з одним із наших мучеників Імре Надім, якого стратили після революції п'ятдесят шостого року під тиском Росії. Бо Орбан зрозумів, що Україна як ворог не працює, то він знову обрав на цю роль старих ворогів – Брюссель та санкції. Will Hungary
Угорщина лишиться в Є С, чи Орбан приведе її до гуексіту, тобто виходу з Союзу?
to exit?
Ahogy mondtam, mindig a gazdasági érdekek számítanak, és az Európai Unió az, az rengeteg pénzt.
Орбан завжди керується короткостроковими інтересами, а ЄС зараз дає нам шалену кількість грошей. На жаль, є також цінності, які вимагає ЄС, які не любить Орбан.
Ezek sajnos elvek is, amelyek
Але доки Брюссель буде джерелом грошей, Орбан не вийде з ЄС. Thank you very much for that meeting and thank you for your time and for supporting Ukraine.
Thank you.